Зараз я і єдиноріг моєї доньки розповімо вам, як вивчити самостійно граматику англійської мови. У мене є нотатки. Так, на цьому папері я вже писала, давала фідбек дівчатам, плани, ідеї контенту, але важливо використовувати ресурси до кінця і не викидати просто так папір. Для тих, з ким ми не знайомі, привіт! Я Аліна, вчитель англійської мови для дорослих. Я допомагаю дорослим знайти в їхньому графіку час на вивчення англійської мови, а ще дозволяю навчатися по 15 хвилин на день. Головне, щоб регулярно. Більше про мене в моїх соціальних мережах. Посилання на них в описі під відео. А ми почнімо. Власне, основне питання: де починати, куди бігти, що робити? Давайте так, можна взяти підручник і щоб собі хоча б розумітися по темах, які вам потрібно. І якщо ви ніколи, ніколи не вчили англійську мову, це відео не для вас. Якщо ви вчили англійську мову і зараз її продовжуєте вивчати самостійно, берете підручник. Я насправді дуже люблю English Grammar in Use. Вибирайте свій рівень. Якщо ви не знаєте свій рівень, ідете і провіряєте. Тестів в інтернеті ось так багато. Один із моїх улюблених способів – це додаток від British Council English Score. Можете завантажити і там визначити свій рівень. І що ж ми будемо робити з книгою? Будемо дивитися, можете йти по темах, як ідуть в книзі, а можете зробити це більш ефективно. Визначити, що саме ви не знаєте. Як? Зараз покажу вам у підручнику. Давайте я вам трішки на практиці покажу те, про що я говорю. У мене тут English Grammar in Use, це Murphy, і це для Intermediate Learners of English with answers. Що ж, ви можете самі себе провірити. У нас є список граматичних тем. І те, що я вам казала, якщо ви не хочете йти попідряд, як в книзі, навіть тут вам пропонують. If you are not sure which units you need to study, use a study guide on page 326. Давайте подивимося на цей study guide.
У нас є study guide, у нас є запитання, ви робите тест. Так, і якщо ви відповіли неправильно на тест, або якщо ви вгадали і хочете знати, яка дійсно правильна відповідь, тут вам навіть подають в юнітах, які відкривається та чи інша граматична тема. Ну і, звичайно, є до цього тесту відповіді, ви самі себе можете перевірити, що також дуже важливо. Визначення ваших слабких місць. Переходимо до навчання. І вам я дозволяю від сьогодні не вчити правила. Забуваємо про правила. Як же ж працювати з підручником? Ефективніше буде, коли ви відкриваєте там, де в нас є інформація про певну граматичну тему, теоретична частина, ви читаєте правило, дивитесь на приклад і робите свій власний приклад, який є релевантним, відповідним для вашого життя. Щоб ще краще запам'ятати, я своїм студентам рекомендую зробити такий приклад, який ви реально можете вжити у житті. Якщо це буде, наприклад, present simple, розкажіть про себе. Якщо це будуть умовні речення, подумайте, в яких ситуаціях ви їх можете вжити в житті і що ви би теоретично могли б сказати. І робимо власні приклади. Для ще кращого запам'ятовування створюємо флеш-картки. Про це я зніму окреме відео, бо я зараз читаю книгу Fluent Forever, і в мене просто дуже багато інсайтів. По-перше, підтвердження багато інформації, яку я вже знала, а також я вивчила, я ще книжку не закінчила читати, і вивчаю багато, дізнаюся нового. Тому підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, бо я планую багато навчальних відео зняти для вас. Для тих, кому так буде легше, бо я знаю, кому вистачить лише власних прикладів, щоб розуміти кожне правило. Є люди, яким потрібна структура і таблиці. От ви в цю таблицю записуєте, як ми утворюємо ту чи іншу граматичну конструкцію. Хай це буде час, умовний спосіб, модальні дієслова, будь-що, що ви зараз вчите. І записуйте туди. І якщо вже це не перша граматична тема, яку ви вчите, особливо коли можна порівнювати, можете для себе записати різницю. Найбільш розповсюдженіша, напевно, найявніший така різниця, прикладом буде past simple і present perfect. Щоб розуміти для себе різницю. Хоча для багатьох вистачить лише прикладів вживання, так, або якогось яскравого забарвленого прикладу. А якщо вже ми говоримо про past simple і present perfect, будемо говорити про особистий досвід.
Я коли кажу past simple, ну, добре, це без того, що там в past simple ми знаємо, коли щось трапилось, так? А в present perfect ми не знаємо, коли це трапилося. Я завжди даю приклад про письменників. Тарас Шевченко wrote 100 books. Тарас Шевченко написав 100 книжок. Все, він уже помер, його немає. І, for example, Max Kidruk has written 10 novels. Макс Кідрук написав 10 романів. Та він ще живий, він ще буде, я надіюся, багато книг писати, бо я його особисто дуже люблю. І йдемо спати. <laughs> Також золоте правило: не вчіть багато за один день. Не потрібно всю-всю-всю-всю-всю граматику впихнути собі в голову за один день. Ні, йдемо спати і відпочивати. Давайте подивимось на приклад одного юніта і як ви можете навчатися. Також тут є слово до студентів. Так, як книжка організована, як використовувати цю книжку. Ви також можете її це прочитати. Що ж, у нас йде Present Continuous перший. І дивіться, за що я також люблю English Grammar in Use. У нас навіть є картинка, щоб ви краще запам'ятовували, щоб ви зразу бачили наглядно приклад вживання. Для того, щоб вам краще запам'ятати, я б рекомендувала шукати картинки, які будуть релевантні для вас, які щоб ви точно запам'ятали. І знову ж дивіться, починається не з правила підручник, а починається із прикладу вживання. Sarah is in her car. She's on her way to work. She is driving to work. She is driving. Так, і далі йде пояснення, чому так? Чому, яке правило? І за цим прикладом ви можете взяти картинку. Хай вона буде смішна, дурна. Пам'ятаєте, що як з рекламою, запам'ятовується та реклама, яка дурніша, яка взагалі купи не в'яжеться, те добре запам'ятовується. Цей самий приклад застосовуємо до вивчення мови чи будь-чого нового. І придумуйте цей приклад. Це може бути з вашого життя. Я казала, якщо він буде ще ближче до вашого життя, це ще краще. І робите власні приклади, ну і завантажуйте в Quizlet, в Anki, чи пишете власні флеш-картки, чи як ви вивчаєте матеріал. І тут є табличка, як я казала, це дуже важливо, так бачите, наглядно. Всі ці таблички, вони працюють. Головне зрозуміти, працюють вони для вас чи не працюють. Так.
І знову багато-багато, зверніть, багато-багато прикладів. І аж після прикладу іде пояснення. Так, клас. Ну це просто це класно. Знов картинка і знов приклад вживання. Так, робіть так само. Зараз йде також хвиля хейту на тих, хто створював підручники. Та зрозумійте, ви не дурні люди їх створювали. Добре, не хвиля на тих, хто створював підручники, неправильно висловилась. Хвиля на тих, хто навчає за підручниками. Зрозумійте. По-перше, жоден підручник, який створений для багатьох студентів, може не закривати, швидше за все так і буде, ваші потреби вивчення знання мови, але підручники створюють не дурні люди, не дурні. Просто вибирайте правильні підручники. І знову ж таки, куча прикладів, і ви створюєте свій. Прокидаємось. Що ми робимо? Правильно, п'ємо каву. Якщо ви знову повертаєтесь до граматики, є два способи. Ви просто можете вчити за допомогою флеш-карток і повторюючи це інтервально. Ви можете самі визначити ці інтервали, можете завантажити свої приклади в такі додатки, як Quizlet або Anki, і вчитися там. Але якщо ви дуже любите писати, так як вже згадувала, ви любите таблички, вертаємось до вашого конспекту з вчора. І не дивимось на табличку, задаємо собі питання. Так, приклад вживання цієї граматичної конструкції. Як вона утворюється? Де ви її можете вживати? Різниця між однією а іншою граматичною конструкцією. Відповідайте на ці запитання. Якщо ви десь не впевнені, не знаєте відповідь, запишіть собі і йдете в книгу, в YouTube, в інтернет провіряти і дізнаватися більше, допоки ви не зрозумієте. І знову ж таки, ви можете створити свої нові приклади речень з правилом, яке ви зараз вчите. Я б ще б рекомендувала не брати всі правила за один день, особливо якщо ви дорослий чи доросла з сім'єю, з іншими турботами, з роботою, з дітьми, не знаю, з домашніми улюбленцями. Помаленьку. Якщо вас ніхто не гонить в шию, вам не потрібно здавати якийсь іспит через півроку, дуже важливий. Помаленьку. Тому що якщо будете зразу багато брати, дуже велика ймовірність, що ви перестанете швидко навчатися. А ми цього хотіли б уникнути, бо скільки вже можна закидати ту англійську і повертатись, повертатись, повертатись до неї. Між іншим, якщо це про вас, Повірте, я теж та час від часу закидаю, власне, навчання на тиждень, на місяць, потім повертаюся, потім я суперстабільно займаюся, потім знов на тиждень закину. It's okay, це життя. Але для тих, хто закидає, повертається через півроку, рік, у вас нема враження, що ви вивчаєте лише часи і ту табличку неправильних дієслів? Бо в мене таке <laughs> враження, що якщо ти закидаєш і повертаєшся, ти просто одні ті самі граматичні теми вчиш, знов закинув, вчиш, знов закинув. Поділіться в коментарях. І головне питання, чи потрібно робити всі ті вправи на відкривання дужок, які всі так хейтять, потрібно чи не потрібно, робити чи не робити. Дивіться, все залежить знову ж таки від вас. Я б хоча для себе я б мінімальний мінімум робила б, бо мені так легше дійти використання тієї чи іншої граматичної конструкції до автоматизму, до запам'ятати. Наприклад, що I have been, he has been. Для мене так воно працює. Якщо для вас це так не працює, it's okay, але тоді багато створюйте власних прикладів. Думайте, а де ви це можете в житті використати. І в ідеалі йдіть в реальне життя, спілкуйтеся і використовуйте. Але якщо ви робите вправи, так як я сказала, що якщо вони вам також, як і мені, допомагають запам'ятати краще правила, закріпити їх, відчувати себе більш впевнено. Робити вправи чи не робити, it's up to you, вирішуєте ви, але насправді в English Grammar in Use їх небагато. І за нас був один час, і в нас всього 4 вправи. Це небагато, я вважаю, це такий мінімальний мінімум, який вам потрібний, щоб трошки відточити ту чи іншу граматичну конструкцію. Пам'ятайте, не потрібно засиджуватись на цьому етапі дуже довго, бо є ймовірність того, що ви попадете в пастку. Роблю вправи, знаю граматичну тему, використовувати не розумію де, не розумію як. І дуже багато саме з таким приходять студенти ті, в яких запит. Хочу навчитись говорити без граматики. Граматика в нас дуже часто асоціюється з книжковою, ну, з книжковою неправильно казати, з шкільною англійською, яку ми вивчали в школі, де потрібно було знати правило. Коли в мене приходять дорослі студенти, і од них відразу від зубів відскакує Present continuous, дія відбувається в момент мовлення. І мені завжди хочеться посміхатися, бо це 98% дорослих студентів знають завчене це правило, а використати в реальному житті їм важко. Тому я Не погоджуюся з хейтом в сторону студентів, які кажуть, хочу англійську без граматики, бо я знаю, що за цим стоїть. Давайте зразу зійдемось на тому, що не можна вчити будь-яку мову, не вивчаючи граматику. Головне питання, як ви вивчаєте ту граматику. Надіюся, вам було корисно. Якщо ви хочете подискутувати про тему або дізнатися від мене більше, у вас залишилися запитання того, як вивчати граматику самостійно, можете написати в коментарях свої запитання, зауваження, можете писати мені в соціальній мережі. Я дуже люблю дискутувати і знаходити десь там істину, бо вона ж не тільки в вині, правда? А я вам з єдинорогом дякую, що сьогодні ви навчалися зі мною. Нагадую вам, що ви можете підписатися на мій канал, щоб не пропустити відео, а також на мої соціальні мережі. Залишайте мені вподобайку та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати відео. Дякую, що були зі мною. Па!